Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні я хочу продивитися таке питання, яке ви мені задаєте в коментарях. А, чи буде а, бавовна по Кримському мосту? Це допоможе перекрити шлях ворогові і, ну, відріже його певні логістичні ну, шляхи. Да? Тому давайте подивимося, чи буде обстріляний Кримський міст, чи буде зруйнований, давайте так спитаємо, чи буде зруйнований від сьогодні та надалі Кримський міст, чи буде зруйнований? Давайте так, давайте протягом якогось певного часу спитаємо, хоча карти не люблять дуже сроки, але ми поставимо певні там, давайте до літа. Давайте так. Чи зруйнують, чи буде зруйнований Кримський міст через Керч до початку літа? Чи буде зруйнований Кримський міст до початку літа дві тисячі двадцять третього року? Дев'ятка чаш говорить про е, задоволення, про те, що е, ну, здійснилося те бажання, яке, про яке бажають, про яке питають. Е, ну, дивіться, тобто все є у цього чоловіка для задоволення. Е, тобто тут, е, знаєте, затрачено буде дуже багато сил для того, щоб, ну, отримати цей результат. Також ну, будуть багато людей тут, ну, як залучено, да, залучено багато людей. І двойка, двійка пентаклів на дні колоди говорить, що а, ну, поки що, знаєте, вирішують це питання, вирішуються різні варіанти, прораховуються. Так, далі дивимося. А, дивіться, тут буде справедливість, по справедливості. Тобто, як, як ви до нас, так і ми до вас. І тут е, по справедливості буде задоволення по справедливості. Тобто, це все буде по заслугам і по справедливості.
Четвірка жезлів говорить про е, свято, про дім, про е, ну, святкування. Бачите, тобто щось люди відмічають. Тобто буде по справедливості щось будемо святкувати. Ну, стосовно того, чого ми питаємо. Буде дуже багато розмов, буде дуже багато емоцій. Рицар жезлів, тому що це буде такий, знаєте, якийсь, ну, дуже ризиковий, ризиковий такий вчинок, якісь, якісь дії дуже ризикові будуть по рицарю жезлів. Ну, а потім міст піде в отшельники. Отшельник – це на подумать. Піде на подумать. Тому я думаю, що все ж таки якось буде він таки зруйнований до кінця літа. Ой, до початку літа. Ну, давайте спитаємося, ну, чи зможуть там рухатися, чи зможуть потім після тих руйнувань рухатися там, ну, транспорт. Чи зможуть після руйнувань по Кримському мосту рухатися потім а, ці, ці, транспорт? Королева чаш знову випала. Ну, знаєте, тут будуть прийняті якісь рішення, звісно ж. Щось тут. Але, ну, він ще довго буде потім лежати не, не реанімірований, як кажуть. Потрібно йому буде, ну, такий ретельний ремонт, бачите? Тобто він буде в лежачому положенні. Але якісь кроки будуть робити стосовно, ну, тобто шанс відремонтувати є. Але потрібно дуже багато буде коштів для того, щоб його відремонтувати. І буде вибір, що робити, чи, чи ремонтувати, чи не ремонтувати, буде якийсь вибір. Що за вибір? Ну, потрібні будуть якісь дуже великі вклади туди. Прямо так, ну, багато потрібно буде коштів. І тому будуть у них, знаєте, як розпач, розпач і е, ну, такі розчарування в цьому плані. Ну, залежність, залежність від чогось. Тобто тут потрібно буде якось Його ремонтувати, а коштів дуже багато йтиме, і втрати дуже будуть великі. По п'ятірки пентаклів це дуже великі втрати. Фінансів немає, того немає, щоб його відремонтувати. Так, ну добре, що це буде для України, коли буде міст зруйнований? Давайте подивимося, що це буде для України, коли зруйнують Керченський міст, Кримський міст. Керченський. Чому, що це буде для України, коли буде зруйнований Кримський міст? Що це для України? Рицар чаш – це дуже багато, знаєте, ну, якихось різних шляхів, тобто якась різні напрямки, тобто не різні напрямки, а рицар чаш – це про дорогу, яку перспективна дорога, яка, ну, такі, знаєте, радісні зміни стосовно цієї дороги. Так, і рицар жезлів, тобто тут буде, ну, шанс на ризик якийсь, якась буде далі, ну, далі спроба буде. П'ятірка чаш говорить, звісно, про те, що буде для нас це, в принципі, якась втрата, якась втрата, щось буде і для нас таке. Що це за втрата? Що, про що тут? Колесо фортуни. Що за втрата для нас? Якось два шляхи тоді відкриються, якось два будуть шляхи, які, ну, піде тоді розвиток подій якось двома шляхами. І прийде чомусь кінець. Тобто цьому вже буде якось кінець, буде вже два, два шляхи вирішення. А тут також буде можливість хитрості, можливо, якось туди, знаєте, вже більше якихось можливостей, якихось стосовно керування, керування тим Кримом. Але також якісь і перешкоди будуть, якісь такі перешкоди у діях, начебто і плани є, і все є, але будуть перешкоди. Паж Пентаклів говорить про такий, ну, невеличкий шанс. Королева жезлів під контролем триматиме. Ну і будуть які, знаєте, дуже такі, начебто, ну, не сварки, тут, то, бачите, сварки, таке все, але ця карта говорить про боротьбу, про, а, про такі якісь конфлікти, про заворушки якісь, про е, якісь загострення конфлікту.
Загострення конфлікту. Тобто, дивіться, ну я думаю, що там буде якась ответка, така для нас також не дуже добра. І там буде прямо така, знаєте, ризикована подія, щось, можуть щось агресивно, шляхи якісь відрізати Україні, які прямо також нам будуть завдавати дуже втрат великих. І якось дуже багато, знаєте, якось, ну, от зроблять також якийсь чи тупік, чи що нам якийсь, який, ну, от прямо якийсь шлях закриє. От начебто мені закриває якийсь шлях. Ну, Верховна Жриця говорить, що, ну, це все, знаєте, поки що, як говорять, за ширмою таємності. Тобто поки що не спішіть і не думайте про це, і це ще не зараз. Тобто відпустіть цю ситуацію. Ну і давайте ну, подивимося дійсно, чи буде... Ой, як же, давайте на іншій колоді, я хочу ще подивитися, чи буде зруйнований міст до... Так, карти Таро. Це колода Таро традицій, українська. Ви багато про, про неї питаєте в мене. Так, давайте подивимося, чи буде зруйнований Кримський міст до першого червня дві тисячі двадцять третього року. Чи буде зруйнований Кримський міст так, щоб уже по ньому не поїхати до першого червня, від сьогодні до першого червня дві тисячі двадцять третього року. Чи буде зруйнований Кримський міст? Ну, бачите, задоволення. Тобто це море емоцій, куча емоцій, емоції переповнюють. Дуже багато святкування і дуже багато розмов, і дуже багато приємних таких, знаєте, емоцій, обсуждень різних. Тому що там, знаєте, от тяжко, тяжко. Так, паж кубків, ну тут про емоції, стан, тримаємо ми тут ситуацію, контроль, наведемо страху, ну тобто якийсь страх буде. Знову ж таки, п'ятірка, тут якісь конфлікти будуть, якісь заворушки будуть. Карта воля дасть цей волю і відлюдник. Знову ж таки відлюдник, щоб, тобто це відійде якось, він дійсно відійде. Лицар жезлів, дивіться, одні й ті самі карти випадають що там, що там. Тобто активні, якась активно відкриє активну дорогу. Дивіться, і перемога, успіх. Так, чи будеш зруйнований? Покажіть хоч карту руйнування, чи що. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Щось тут все-таки буде, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, по справедливості. Щось, ну, планують, планують тут зробити, і буде, можливо, якісь даже два, два, дві, два при, якихось прийома зруйнованого.
Інформацію. Зараз якось це все інформацію збирають, планують це все, дивляться туди, ну, проглядують, і якийсь іде вибір. От іде поки що вибір, вибір, поки що вибір іде. Також нам потрібна буде допомога. Допомога, скоріше всього, щоб, ну, якісь далеко, ну, щоб обнулити, да, обнулити цей об'єкт. Ну, буде задоволення. Тому я думаю, що все ж таки буде відхід якийсь, перехід на щось інше, що все ж таки буде якийсь міст, ну, не якийсь, а Кримський міст зруйнований. А давайте ще тепер спитаю таке питання, а чи будуть, чи буде в Чопі? Чоп, правильно? Ні, ні, не Чоп, Чонгар. О, Чоп. <laughs> Чи буде, вже давно в Крим не їздили. В Чонгарі, чи буде міст зруйнований в Чонгарі? Чи буде зруйнований до літа дві тисячі двадцять третього року міст в Чонгарі? Там же теж на перешейку можна ж руйнування робити. Там йде обговорення, збір інформації, там якісь, якась розвідка робить. Щось, ну, поки що відстороняється це питання, але шанс є. Дивіться, шанс є зруйнувати. Тут руйнування чітко показує, бачите? Король жезлів, король кубків, це наш президент, говорить, що потрібно, це все робити потрібно. Так, я думаю, що в Чонгарі буде зруйнований міст швидше. Чомусь мені так вважається. Вночі щось там диявол поробить. Вночі щось диявол поробить. Руйнування будуть. Зараз зараз обговорюються там питання, вирішуються, що до чого, як. Королева кубків, дуже багато розмов про цьому поводу. Ну, обнулять, вони його обнулять, буде щось нове. Да, військові. Тобто військові тут вирішують. І дивіться, відкриваю, робота йде. Тобто отак, робота йде. І дивіться, правосуддя знову на дні колоди. Тому я думаю, що у Чонгарі також буде зруйнований міст буде зруйновано, пошкоджено. Це перекриє їм а також якісь логістичні ну, шляхи, так? Тому, ну, такий, це, я вважаю, що Кримський міст також у нього щось там буде, там щось вирішується, там якісь питання по ньому обговорюються, якісь два, або два буде пройома зруйновано, або щось два вибу, тобто один і напрямок, тобто один якийсь кусочок і інший кусочок, щось такого. Але поки що, бачите, чекаємо на допомогу. Я ну, так дивлюся, що у нас, скоріше всього, тут йде сама загвоздка в допомозі. Тобто тут потрібні якісь, ну, дальнобой і ракети якогось такого дуже масивні, і щоб вдаль били. Тому що це ж, ну, не так просто, да, зруйнувати.
Ну, давайте ще спитаємо, чи буде якась е, помста е, Р Ф Україні за зруйновані мости в Криму? Чи буде якась помста Україні за зруйновані мости в Криму? Ну, е, будуть обговорювати, як це зробити. Знаєте, але варіантів у них дуже буде багато. Щось будуть таке планувати єхидне, щось по, по ресурсам якісь, ну, буде у них таке щось стосовно ресурсів. Ну, і, але ж у нас якась, знаєте, по зірці їхні бажання збудять, збудуться, і вони начебто, да. Але тут також якось потрібна їм допомога, щось потрібно буде не просто все так і їм зробити. Бачите, тобто карта небажання, тобто карта такого, що от, ну, не можемо і все, да? І також іде якесь, ну, міркування. Але удари будуть, бачите, удари будуть нанесені, і вони будуть точні нанесені по якимсь шляхам, де от прямо, знаєте, можливо, куди от тяжко добратися, то буде взагалі трудніше, ще добратися трудніше. Якісь пожежі, можливо, вибухи такі будуть яскраві. Ну, військові, бачите, військова карта говорить, що все ж таки буде, да. Зеленському більше буде. Знаєте, як, ну, е, щось, можливо, навіть біля води, десь кудись туди. Так, ну, щось вони можуть, да, нам вчинити, але удар можливий. Ну, звісно, це в їхньому стилі. Дякую всім за перегляд. А також прошу від вас лайків і підписки на мій канал. Буду дуже вдячна, це буде як наш енергообмін між вами і мною. На все добре, бережіть себе. Слава Україні!